Так, достав я свою коптілочку. Я її використовую для копчення солода, скоріше навіть не солода, а зерна віскарного на торфі. До речі, скоро буде зливати з бочки. Так, вишенька у нас висохла. Я засипав дубову щепу. Це не проста щепа, вона із винної бочки. Я купував його для настоювання. Ну, попробуємо зробити так. Так, зараз запалюємо, далі буде. Так, ну що, процес копчення у нас пішов. Вишенька запікається. Так що я надію, що воно все вивітриться. Так, ну що, процес копчення ми скінчили. Зараз побачимо, що у нас тут. О, коптив я не дуже багато вишні. Ну, як бачите, вона добре підкоптилася. Зараз витягнемо її, хай вона провітриться, і будемо все закидати в бутиль.